Всім привіт! Іноді спроба номер 2 успішніша за спробу номер 1. Так і в мене з капустою. 1 березня була спроба номер 1. Ось ця капуста. Вона вже отримала трошки реанімації у вигляді добрива 13-40-13. А отут у мене капуста під номером 2, яка була сіяна на початку квітня. Ну тут редиски, пару рядочків, а от звідси починається капуста. Оце є іюльська. Оцю грядочку я перших днів 7 чи 8 накрив плівкою, а днів 2 чи 3 тому накрив агроволокном. А сьогодні зняв і підлив, тому що сонячний день, грядка висохла, тому зняв агроволокно, покропив водичкою. Це вже сьогодні 12 днів з моменту посіву. Це іюльська. Оце вже не пам'ятаю, що зараз подивимось. Це брокколі. А це цвітна капуста. Тут у мене пекінка по дві штучки. Тут по дві, там де паличка, там має бути по дві штучки, але десь не зійшло, десь по дві. По одній, а десь і по дві. У мене є сподівання, що з цієї розсади буде більше толку, чим з тої, що була місяць раніше. Редиска вже можна помаленьку починати збирати врожай, але тут грядка невелика, тому врожай буде для себе. Така от нещасна розсада. 4 листочки вже подекуди є. Підлив добривом, тепер тиждень буду чекати, дивитися, що з того вийде. Цибуля росте, деяка зійшла, деяка ні. Ну і тут те, що таке, все, коротше, що не вийшло, то в тих двох ящиках. А так, в принципі, все собі росте.
Щось навіть непонятне. Якась картоплина чи що це таке? Похоже на картоплину. Десь вона тут взялась. В землі була або скоріш за все в гною. Тому що там під низом гною багато. Отакі от тепличні справи. Поки що вся увага прикута до цієї розсади. Дві грядки пустих, оця грядка пуста, а отам ящики. Треба щось садити, тому що вже температура підходить до 20 градусів на вулиці. Є надія, що... А це цибулинка одна. Просто знайшов одну цибулинку, вирішив посадити, щоб не пропадала. Температура вже помаленьку йде до гори. Через дощі на городі мокро, а в теплиці можна завжди щось цікаве робити. Кому це відео було цікаве, корисне, підписуйтесь, підтримайте канал лайком, пишіть свої думки в коментарях. Всім удачі і всім пока.